Поети, прозаїки, художники, краєзнавці – це ті люди, які час від часу стають гостями районної бібліотеки. Для того, аби читачі не лише знайомилися із багатотисячними примірниками, які зберігаються на бібліотечних стендах, а ще й мали нагоду поспілкуватися із живим автором, її працівники влаштовують зустрічі із читачами. Цього разу у їх полі зору опинився прилуцький поет, прозаїк Микола Турківський. Останнім часом чоловікові рідко вдається відвідувати літературні вечори, а тим більше влаштовувати свої, бо роки даються взнаки. дві тисячі дванадцятого Микола Петрович готується відзначити своє сімдесятип'ятиріччя. Та коли працівники райбібліотеки запропонували поету влаштувати читацьку зустріч, спраглий за своїм читачем він з радістю погодився. А разом з тим вирішив презентувати свої останні чотири збірки «Вино любові», «Тобі, кохана», «О, правдо, де ти» та «Мати, матусенька, ненька».
Зустрітися з читачами моїми, моїми прихильниками моїх здібностей, мого таланту. Хотілося поділитися останніми своїми доробками, показати їм і розказати, про що їх іде мова.
Книга «Мати, матусенька, ненька» найдорожча серцю поета, бо присвятив її сторіччю матусі. Книгу про рідну матір Микола Турківський ще називає книгою пам'яті, адже вона й про інших матерів, про яких сказали свого часу майстри поетичного слова української літератури. Поет збирав їхні вислови з книг, з колективних збірників, з пісенників, з добірок і знає, що це ще не повний перелік.
Я її видав у дев'ятому році до сторіччя своєї покійної мами. Там я вклав всю любов, все, що я міг, все те, що вона мені дала від природи, і малярство, і поетичне якесь слово. Міг, я кажу, все, що я міг, я туди вклав, я так думаю.
Вірші, які беруть у полон. Саме таку характеристику твора Миколи Турківського дала ведуча заходу. А всі присутні письменники, друзі, знайомі і молоді поціновувачі творчості поета у повній мірі погодилися з цими словами. Адже у творчому доробку Миколи Турківського тридцять книг. Це збірки для дітей, книги дослідження, книги-кросворди. Лише після сімдесятиліття чоловік видав до десятка різних збірок. І всі вони в своєму роді унікальні і пізнавальні для будь-якого покоління читачів. Не обійшлось на літературному вечорі і без подарунків. Микола Турківський схопив із собою власні збірочки, щоб презентувати їх переважно молодим читачам. Адже для нього надзвичайно важливим є зв'язок поколінь.
Тут будуть дітки, я так, наскільки знаю, з Яблунівки. Я з дому захопив для них книги в подарунок, підписав їм на згадку. І вони одержать і повезуть свою Яблунівку. Вони дуже хотіли, щось так мені казали, зустрітися зі мною, бо я десь, мабуть, також років чи сім, чи вісім, як Там був у Яблунівці, в школі зустрічався.
До своїх маленьких читачів у нього особливе ставлення.
Дуже приємно мені зустрічатися, особливо велику радість я оцих доглуб'ят, оцих маленьких, десь другий, третій клас, це початкові класи. Вони так дивляться тобі в очі, так, ну, ну це таки ти, це неповторне. Додому приходиш якимось окриленим.
Для молоді ж живе спілкування з поетом не може замінити ані прочитана книга, ані мандрівка інтернетом.